Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 30 січня 2024 року прийшов до себе на пасіку. Погода сьогодні чудова, є можливість зробити невеликий огляд, проконтролювати деякі сім'ї, як іде хід зимівлі, розповісти щось і вам. Якщо маєте бажання, залишайтесь. Можливо, певна інформація для вас буде цікавою. Дуже часто задаєте запитання, не тільки в коментарях, а й по телефонах, щоб показував хід зимівлі, щоб виявляв якісь проблеми, ділився своїм досвідом. Хід зимівлі я контролюю постійно, я вже неодноразово розповідав, але я не відкриваю всі сім'ї одразу, відкриваю їх по черзі, вибірково. Тобто відкрив, наприклад, сьогодні, ну ось дві сім'ї, до яких я йду, то наступного разу відкриваю зовсім інші, зовсім з іншого боку пасіки. Таким чином я розумію, як іде зимівля, і показувати часто буває просто немає чого. Якщо є якась проблема, я радо ділюся її вирішенням з вами. Тому відео бувають у мене на каналі там далеко не кожного дня. І сьогодні так сталося, що я знайшов проблемну сім'ю і вирішив з вами поділитися, показати, що таке, коли хід зимівлі йде дещо, можливо, не найкращим чином. Я спочатку покажу вам та 2-3 сім'ї, щоб ви мали уяву, що таке є нормальний хід зимівлі, а потім підійдемо до сім'ї, яка зимує трішки десь не зовсім вдало, і покажу і розповім, в чому ж причина і як таку проблему буду вирішувати. Підійшов я спочатку до вуликів ППУ, покажу пару сімей, потім підійду до дерев'яних, покажу і їх для того, щоб ви могли порівнювати хід зимівлі. Дам відповідь на перше запитання, яке було від підписника. Людина також телефонувала, цікавилась, в яку погоду я проводжу саме огляд, саме контролюю сім'ї. Ну от, відповідь, як бачите, погода приблизно ось така, на дворі тихо, немає сильного вітру.
Сонячно, але вночі був морозець такий невеликий, градусів приблизно 5-6. От після такого приморозку і проводжу невеликий коротенький огляд. Чому саме так? Все тут дуже і дуже просто. Якщо ви будете проводити огляд після теплої ночі, клуб розпадеться більше за все, і ви не зможете зрозуміти, скільки корму залишилося в тій чи іншій сім'ї. Тому це краще робити приблизно в таку пору. Зараз покажу, щоб ви побачили це все на свій погляд, на свої очі і зрозуміли тоді, що і до чого. Вентиляцію в ППУ вуликах я вже показував неодноразово на своїх відео. Покажу ще. Я використовую верхню вентиляцію. Не маю нічого проти нижньої. Поки в мене пасіка знаходилася біля будинку, на підвищенні використовував нижню, але коли довелося перенести її до яру, то саме через особливості моєї місцевості, яку я неодноразово також показував, тут бувають сильні заметілі, вітри, буває намітає снігу просто в сітку, багато птахів турбують сім'ї. Я працюю над цим вирішенням. Зараз створюю днище, яке не буде давати доступу птахам до сітки. При нагоді вам його покажу. Ну, от як бачите, вентиляція у мене по боках. Якщо клуб бджіл, вірніше, ну, сформований там на 7-8 рамок, то формую посередині. Якщо сім'я трішки слабша, формую під один з боків, то не є вже великою різницею. Ну, от бачите, покажу вам ближченько. Як бачите, клуб біля передньої стінки, до задньої ще дуже і дуже багато меду. Тут ще його вистачить не на одну, мабуть, зиму, ну на одну так точно. Ось так знаходяться. Спокійно зимують. Також нормально все. Підмору. Ну, однією рукою я вам не зможу показати. Переглядав, то не є його дуже багато, там, можливо, якась сотня бджілок і відійшла. Покажу поруч сімейку. Однією рукою не зовсім зручно, тому періодично буду нажимати на паузу для того, щоб відео не затягувати.
Ось так. Як бачите, тут зимує зовсім невеликий відводочок на 4 рамочки. Але зимує чудово, також знаходиться біля передньої стінки. До задньої ще дуже і дуже багато меду. Тому після такого огляду я чудово розумію, що, наприклад, з цими сім'ями робити нічого не потрібно. Не потрібно їм класти ніяких кормів і так далі. Лишнього разу їх турбувати. До цих сімей я вже підходити не буду. Лише тільки після першого весняного обльоту, можливо, там перегляну якусь рамку додати, якусь забрати. Це все вже буде робитися потім. Підходимо далі до дерев'яних. А ось, наприклад, до оцих. Зараз спочатку розберу його обережно і покажу вам. І так, сім'ї я обережно відкрив. Як бачите, подушок я не використовую. Нема у нас такої зими для того, щоб занадто їх там утеплювати. Я використовую холстик і мішковину. Неодноразово розповідаю, показував. Зараз от дивіться, разом з вами відкриваю обережно сім'ю і подивимося, де знаходяться наші бджілки. Тут сімейка набагато сильніша, але покажу вам задню стінку. Трішки їх потурбував. От як бачите, до задньої стінки мед ще є. Тому я чудово розумію, що цю сім'ю кормити також не потрібно. У вулику сухо, зимівля йде просто чудово. Покажу вам іншу сім'ю. Відчувають. Забув забрати полоску. Як бачите, відео дійсно не планую. Відчуваю, що світить сонечко у льоточок, тому трішки. Сьогодні, можливо, навіть і обльот буде. Все буде від температури залежати. Ну ось так. Також, бачите, ще біля передньої стінки.
Просто прикриваю мішковиною, вентиляція йде через верх, через кришу. Задня стінка, як бачите, меду ще дуже і дуже багато. Взагалі не розумію трішки пасічників, які збирають гнізда на неповномедових рамках. Ну, звичайно, буває різна ситуація, можливо, людина десь не встигла підгодувати або що. Але ж це потім створює багато-багато проблем. Ложити канді або мед, ну, лишнього разу їх турбувати. Буває таке, що положиш мед, це спонукає матку відновлювати яйцекладку, розігріває гніздо, і тоді зимівля вже проходить неналежним чином. Я, буває, також ложу мед, але тільки в проблемних сім'ях. От зараз до такої сім'ї я підійду, розповім, у чому її була проблема, і покажу, як вона зимує, щоб ви могли порівняти. Забув показати, бо часто говорю про вентиляцію через верх. Ну, ось таким чином. В залежності від вулика, деякі купував, деякі робив самі. Під кришею є сіточка. Вона є і збоку, вона є і спереді вулика. І вентиляція відбувається через верх. Деякі криші робив сам. Ой, зараз підійду покажу. Там я трішки покращу вентиляцію. То в тих сім'ях взагалі навіть і під кришею вологи немає ніякої. Набагато швидше волога виходить з-під таких криш, як бачите, з однієї сторони криші, з іншої сторони, саме з боків. Ось, з однієї, з іншої. Тому що клуб сформований, ну, в основному формую посередині, в основному сім'ї сильні, дві теплі заставні, і волога виходить під стінками, підіймається догори і виходить через дану вентиляцію. Ну, а тепер підходжу до проблемної сім'ї.
Підходжу до сім'ї під номером 32. Я вже неодноразово говорив, що веду журнал пасіки, роблю певні помітки, він допомагає виявляти проблемні сім'ї, тому що пасіка вже не є малою. Загальна кількість вуликів на цьому точку 56, але в лежаках зимує та в багатьох по дві сім'ї, тому кількість набагато більша. Про її точну цифру говорити ми не будемо. Є чудова така приказка, що курчат рахують по осені, а бджілок по весні. Ну, поки що все добре. І так, сім'я під номером 32 – це сім'я, яка була у нас на огляді восени. Якщо в когось буде бажання, таке відео є на каналі, можете знайти, для того, щоб зрозуміли, що тут нема ніякого обману. Проблема цієї сім'ї. У цій сім'ї була самостійна заміна матки. Ну, це така собі проблема. Це не зовсім проблема, це навіть дуже й дуже непогано, коли бджілки змінюють самі матку. Такі матки дуже-дуже часто виявляються навіть унікальними, в них завжди хороша яйцекладка, сильні сім'ї. Буває, від таких маток навіть потрібно виводити інших маток і так далі. Але першого року, оскільки вони її міняють в основному восени після головного взятку, такі матки дуже часто сіють до пізньої осені. Тому буває, сім'я сідає трішки пізніше до клубу, часто є розплід. Якщо така ситуація у вас відбувається з такими матками, іменно з такими, з матками самостійної заміни, не потрібно робити поспішні висновки, не потрібно їх одразу там видаляти з пасіки, тому що зимівля йде неналежним чином. Їм потрібно давати шанс. Потрібно давати шанс на те, щоб себе проявити, тобто вона повинна попрацювати сезон, ви на неї подивитесь, як вона працює, подивитесь, коли вона наступного року збереться до клубу, і потім вже будете робити висновки, залишати таку матку або ні. Зараз я відкриваю і покажу вам. І так, сім'ю я відкрив. Як бачите, ось таке було утеплення. Я знав, що ця сім'я може мати проблеми, тому навіть на сильних приморозках цього року було і мінус 25-27 у мене в яру. Я її не утеплював, для того, щоб не спровокувати матку на яйцекладку, не дай Боже, ще в січні місяці.
Але до лютого вона дотерпіла. І перше, що я роблю, я кладу руку і відчуваю, що тепло від клуба йде. Молоді матки, особливо тихої заміни, дуже часто намагаються просто проявити себе перед сім'єю, показати, що вони дуже-дуже хороші матки, тому саме через це у них розплід до пізньої осені і ранній розплід весною. Так, обережно відкриваю. Однією рукою, звісно, незручно. Ну і так, одразу бачимо картину. Ви можете порівняти її з тими сім'ями, що я вам тільки що показував. Клуба як такого немає, він повністю розпався. Але молода матка змогла нагнати велику кількість бджоли в зиму. Тим більше вона працювала поруч зі старою маткою. На відео можете знайти, вони просто працювали поруч до самої зими, хоча коли взиму вже формував гніздо, то старої матки я не бачив. Ну що, обережно, ну отака ситуація. Обережно відкриваю. Бджілки спокійні, агресії ніякої не виявляють. Ну, скоріш за все, там 100%, що в них вже є розплід. У такій сім'ї я не можу знати, скільки лишилось меду. Розбирати гніздо в таку пору не можна. Саме тому проводжу огляд на такому похолоданні після прохолодної ночі, але на ось такому сонячному дні. Гніздо не розбираючи, просто зарані заготовлюю ось такі прутики. І приблизно посередині гнізда, можливо, більше під задню стінку, розкладаю їх ось таким чином. Готую сівший мед.
Вилочкою пакетик проткнув перед цим і кладу їм просто до клубу. Як бачите, слідів опоношення на рамках немає. Це означає, що кишечник не був переповнений у цих бджілок. Зимують вони, в принципі, нормально. От єдина тільки проблема – це ось цей розплід, який з'явився трішки зарані. Якби це був кінець лютого, то в моєму регіоні це вже, в принципі, нормально, а от кінець січня трішки аномально. Хоча якщо сьогодні також буде обліт, бо температура підіймається, то бджілки знову політають і спокійно дозимують, нічого страшного тут не буде. Зараз я прикрию гніздо і покажу. Гніздо я прикрив, як ви й бачили, спочатку поклав невелику плівочку. Над самим медом потолочин класти я не став. Залишаю вентиляцію. І для цієї сім'ї я вже приніс невелике тоненьке таке одіялко, яке використовую в лежаках весною, тому що у цій сім'ї матка яйцекладку відновила і точно спинятись вона вже не буде. Вентиляцію лишив, поклав невелике одіялко, ну і на край зайві потолочини. Ну, ось така картина у цій сім'ї. Нічого критичного я поки що для неї не бачу. У моєму регіоні весняні обльоти відбуваються приблизно 15, 20, 25 лютого. Бувають раніше, бувають пізніше трішки. Прогноз погоди я переглядав. Іде потепління, можливо, буде якийсь обліт. Бджілки політають і спокійно будуть працювати. В основному в лютому місяці після 15 числа більшість сімей вже буде вмикатись в роботу. Ну, ця сім'я трішки поспішила. Наступного разу, якщо будете мати бажання, пишіть в коментарях, покажу, як я контролюю сім'ї на українську рамку, лежаки, корпусні вулики. Там трішки по-іншому, ніж на Даданівську. Буде час, буде хороша погода, як от сьогодні. Обов'язково все покажу. Те, що йде весна, Є вже певний доказ того. Вчора випадково запримітив. Зараз вам покажу. Не перемикайтесь. Ось бачите, в мене по пасіці є підсніжники. Вони вже проклюнулись. У мене вони є майже біля кожного вулика. Це такий один із перших признаків того, що весна вже не за горами. Надіюсь, буде видно. Ось буде краще видно. Все, кому відео було цікаве, коментуємо, підписуємось. Можливо, щось забув, не показав. Не все буває, тримаєш в голові, тому пишіть. Буду радий почитати і почути ваші думки. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.